Бенджаміну Фішеру лише двадцять п'ять років, але він уже встиг відслужити у австрійській армії і взяти участь у миротворчій місії в Косово. Добровольцем він повоював проти Ісламської держави в Іраку та Сирії. Про це чоловік сам розповідав у численних інтерв'ю українським і австрійським ЗМІ. У дві тисячі п'ятнадцятому Фішер приїхав в Україну, щоб брати участь у боях проти проросійських бойовиків на Донбасі. Фішер з позивним Бен Ладен, якого називали просто Беня, за неофіційними даними встиг прослужити у добровольчих батальйонах «Донбас» та «Правий сектор». Пізніше у п'ятдесят дев'ятій бригаді Збройних сил. Хоча офіційно у Генштабі та Міністерстві оборони цю інформацію нам ще не підтвердили. Військові, які знають Бена Фішера, розповідають, що він був парамедиком і тренував бійців, передаючи їм власний досвід. Безпосередній керівник австрійця, командир групи імені капітана Воловика Кулібін, Фішера знає, але каже, що в Донецькому аеропорту його не було.
Бена Фішера поруч з полоненими не бачив. Бена Фішера в ДАПі не було. Це я вам а, ну, ну, авторитетно заявляю, що не було його. Він був в Донбасі, Донбас в ДАПі не був. Оформлений в одинадцятому батальйоні, е, назва батальйону «Київська Русь», бригада Збройних сил України. Ця людина, ну, до моменту, як я його знаю, був парамедиком.
Комбат п'ятого батальйону Української добровольчої армії із позивним «Чорний», який у дві тисячі п'ятнадцятому році керував правим сектором у районі Донецького аеропорту, каже, що Бенджаміна Фішера там не було, та й полонених в умовах інтенсивних боїв обидві сторони просто не брали.
З команди капітана Воловика хлопців в аеропорту не було австрійців, були тільки українці. Ну, були ще росіян там трохи. Ну, зрозумійте, полонених на той момент ніхто не брав там. Там просто, ну, зрозумійте, там прострілювана повністю територія. Я ще не чув випадків, коли за той час, коли ми зайшли в аеропорт, там брали якихось полонених.
У лютому дві тисячі шістнадцятого сидів в окопах та вчив бійців. Так про Бена Фішера розповів і командир першої штурмової роти «Дук» із позивним «Да Вінчі».
Ну, чим Бен займався? Це насправді показував по медицині, вчив тактики, старалися люди більш з меншим досвідом перехопити ту, той досвід, який в нього був. А він був досить досвідченим бійцем, який міг просто розказати, пояснити, для того, щоб в складних умовах там війни можна було вижити.
Також Бен Фішер став медійною персоною в Україні, Австрії та навіть у США. Журналісти охоче брали інтерв'ю у колоритного добровольця, а він їх охоче давав. Ці матеріали теж могли привернути увагу правоохоронців. Зокрема, австрійське видання «Кур'єр» переповіло чутки про те, що Беня відрізав комусь голови на Донбасі. Однак підкреслило, що жодного підтвердження цього не знайшли. Просто зараз Hromadske намагається вияснити у австрійської прокуратури, на підставі чого Бену Фішеру були висунуті такі звинувачення. Також ми звернулись до українських правоохоронців та військових за роз'ясненнями.